Іде, коротше, лекція з сексології університету, та й е, викладач каже до студентів, що під час статевого акту температура тіла в людини підвищується на один градус. І повертається такий до студентів, а дивиться, один спить. Спить, аж хропе такий з будуняри. Він каже до нього: повторіть, що я сказав. Той підхапується такий, не знає, що сказати. І тут вся аудиторія йому починає підказувати, там хто жестами, хто там е, пошепки. І каже він, що е, ну, під час статевого акту у людини температура тіла підвищується на один градус. Е, ректор йому каже, що правильно, він такий сідає бігом і знову голову на парту і заснув. Ректор каже, температура тіла птахів піднімається під час статевого акту на два градуси. <laughs> І знову дивиться на того студента і знову до нього каже: повторіть, що я сказав. <laughs> Той підхапується такий, знову ж нічого не чув, і тут йому знову вся аудиторія починає підказувати. Хтось там руками махає, хтось там імітує крила, хтось пір'я імітує. Коротше, цифру два йому показують, і він такий <laughs> каже: температура тіла людини під час статевого акту піднімається на один градус. А щоб піднялася на два градуси, треба дерти так, щоб пір'я летіло. <laughs>